На проспекті Богдана Хмельницького проводять капітальний ремонт трамвайних колій. Ремонт проводиться на трьох перехрестях: проспект Богдана Хмельницького та вулиця Стромцова, проспект Богдана Хмельницького та вулиця Незалежності, стара назва вулиця Тітова, проспект Богдана Хмельницького та вулиця Шинна. Усього на усіх трьох локаціях працюють щоденно близько десяти одиниць спецтехніки та близько тридцяти людей. На усіх трьох переїздах виконується ремонт колій безшпальним методом. Він більш надійний та сучасний, ніж інші методи ремонту. Закінчити ремонт на вулиці Незалежності планують наприкінці цього тижня. Ремонт на вулиці Шинна планують завершити в першій половині квітня, а на вулиці Стромцова – всередині того ж місяця. Різниця в строках ремонту залежить від обсягу робіт та зайнятості майстрів. На час ремонту був призупинений рух трамваїв номер шістнадцять та скорочено рух трамваїв номер дванадцять. Ремонт вирішили провести, бо рейки були в аварійному стані. Після завершення ремонту трамвайну колію можна буде експлуатувати ще п'ятнадцять-двадцять років.